От ідуть три стропи, от, ти, от так от, три стропи, так?
Я ніколи не.
От, ти крайні ламаєш, і там є павук, і павук дойде до, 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 до другої, до другої стропи павука.
Ага.
І все, далі ти більше не зломиш.
Ну, ну.
Більше не зможеш.
А потім, коли хочеш відпустити, просто відпускаєш.
Відпускаєш, Андрюха, тебе вуха самі відскакують.
Якщо, якщо не відкрилися, легенько подьоргав,
Ні, ну чуть качнути, але всім набагато більше треба качати, як скіф.
За стропи чи за кліванти?
кліванти прокачати.
Скіфи, блін.
Ага.
Клівантами чуть при- пригальмував, ну.
Або одною, або тою трошки, тою трошки. Ну так, типу, ривками невеличкі.
Всім зараз набагато більше треба качати. Ну так
То, що є
А в мене, в мене взагалі я
інтенсивно, блін.
другий, ну, типу,
такого, блядь.
Так, блін, такі, блін, тіні мають бути качки, інакше хер Хоча не міняє.
перший, якщо сильний вітер, складаєш одні вуха. Якщо сильний, все одно на вухах здуває, може і на вухах здувати.
Ага.
Що одно залипне, воно собі так далі і летить.
Слідуючий можна тягнути ще.
То дві за раз чи що?
Тоді ще тоді крила кус. А?
А, типу одні затягнув,
У мене що,
Затягнув, ну,
потім другі, да?
в мене вітер
одні затягнув, тоді
Ну,
великий, що
зразу другий важко буде.
що загнуло, але воно
Одні затягнув, і
А.
собі летить, блін, хоч би хер.
зразу ловишся за другий, і другий
Навіть не
заглядає,
затягує. І тоді ще більше
думає, блін, що було там.
я на, я навіть
складається, там, там лишається кусок такий крила над тобою маленький.
І так як летить, так і летить.
І крило як дельтаплан
А.
я чую, що
Ну, але тоді, виходить, ти вниз йдеш сильно.
такий майже йде. Ні, тоді зниження, тоді вже йде таке зниження серйозне, але тоді.